Вітаю вас, дорогі глядачі та вихованці! Запрошую на майстер-клас, де ми вчитимемося виготовляти оберіг Янгол-охоронець. Презентуватиму вам виріб, створений до одного з важливих подій нашої країни, присвяченій другій річниці визволення Херсона від російських загарбників. Беремо половинку для шаблону. Цю половинку нам потрібно зігнути куточок до куточка. Проводимо лінію згину. Беремо олівець і малюємо нашого ангела. Але зверніть увагу, ми малюємо тільки одне крило і половина голови. Лінія згину не розрізається. Коли ви зараз намалюєте, у вас утвориться ось така половинка. А коли виріжете, то у нас буде інша частина і буде два крила. Нехай ваше янголятко береже душі кожного херсонця, кожного українця, кожного воїна-захисника.